Друзі, якось правильно, ти ж, ти ж знімаєш так, щоб це авто не потрапило. Для нас важливо сьогодні лише це авто, а те авто, яке тут поруч стоїть. Яке авто тут стоїть? А, от, ось трошки я показав, от ви тепер пишіть в коментарях, що це за авто, і ми вам його більше показувати сьогодні не будемо. Ви його побачите. Я дуже надіюсь, що в якомусь іншому відео, коли в мене буде час зняти це. Завтра це авто в нас забирає замовник, і потрібно зараз поїхати його зареєструвати. Будемо реєструвати на червоні номера. У нас в місті, та й не лише в місті, в районі, грубо кажучи. Коли ми реєструємо автомобіль на червоні номера, потрібно обов'язково привозити автомобіль, щоб вони побачили цей автомобіль. Навіть є один реєстраційний центр, в ньому взагалі потрібно оригінал паспорта показувати. В інших то ми все ще поки що можемо зробити без оригінала паспорта, можемо зробити лише по скану.
Може, це голосом.
Чому? <laughs> Ну так. Якщо не зможемо робити ми по скану, то це буде дуже погано. Зараз на даний момент ми робимо все таким чином, щоб до нас приїхали покупці чи замовники і забирали вже готове авто. Не чекали на отримання документів, на, на їх взагалі створення цих документів. Зараз, наприклад, автомобіль вже замитнений, повністю готовий. Зараз ми його зареєструємо, точніше, я здам документи на реєстрацію, а завтра вони будуть готові. І все на цьому. Завтра поїду, заберу документи, приїде якраз близько обіда замовник, буде йому готові документи. п'ять хвилин і все. І можна їхати. Не потрібно багато часу на це все. Це в нас e-tron. І e-tron дуже-дуже незвичний, а саме він незвичний, чим я вам покажу і скажу трохи згодом. Це в нас п'ятдесят п'ятий quattro, само собою. Фаркоп навіть у нього є, то доволі добре ним користувалися. Цей автомобіль ми придбали без огляду, без нічого. І тут би історія навіть не так в підборі автомобіля, в перевірці, в огляді. Тут історія просто в купівлі. Автомобіль був знайдений замовником особисто. Замовник його хотів придбати, але йому його не продавали за готівку, цей автомобіль. Він звернувся до мене: Романе, можемо провести угоду? Не питання. Роман може провести угоду, коли дилер не приймає готівку. Роман може провести угоду, коли дилер угоду не проводить і П Д В вам не повертає. Зараз це майже всі офіційні дилери роблять. Дуже-дуже багато. Є, звісно, винятки, які це ще проводять. Але той офіційний дилер, який буде проводити цю угоду, швидше за все, він з готівкою не буде працювати. Тому що тут в Німеччині у нас є певні обмеження по готівковим розрахункам, і дуже-дуже мало хто хоче займатися додатковою документацією. Для нас це все не проблема. Ми це все можемо зробити. Друзі, Зараз їдемо і я покажу вам цей автомобіль. Колір в нього. Як він називається? Якось, якось також цікаво, саме так. Energy Blau чи Lava, <laughs> також Blau. Я хочу з вами зараз поїхати на зарядну станцію, підзарядити його трохи. Ти не показуєш цей автомобіль. А ви пишіть в коментарях, що це за авто може бути таке цікаве. Повторюсь, це у нас п'ятдесят п'ятка. Це в нас двадцятий рік чи навіть дев'ятнадцятий рік, ти не пам'ятаєш? Придбали ми його за, взагалі, як для Єтрона, за шалені гроші. Шалені гроші в сенсі невеликі. Мабуть, я не буду казати, за скільки ми його придбали, тому що я не знаю, що хоче з ним робити покупець, яка його буде історія цього автомобіля далі, чи він буде далі продаватись, чи ні. Я не дуже хочу зараз відкривати всі його карти. Якщо ви хочете дізнатись вартість того чи іншого автомобіля, заходите на Mobile точка де. Цей автомобіль з Mobile точка де. Він був знайдений там покупцем, замовником, і він звідти був придбаний. Він був у відкритому доступі. Так ось, ви заходите на Mobile точка де, вводите параметри того чи іншого автомобіля, який вас цікавить, і бачите його вартість. Вартість на нього була цікава. Чому? Тому що це авто має пробігу сто тридцять три тисячі кілометрів. сто тридцять три тисячі кілометрів. Автомобіль дев'ятнадцятого року, і це електроавтомобіль. Друзі, цей автомобіль доставляв я особисто до себе. Я замовнику запропонував, що він його може забрати у продавця і привезти до мене. Ми його замитнемо, зробимо на нього документи, але це все йому було складно по логістиці. І це авто я забрав особисто, я йому зараз все повністю підготую. Як я вам казав, він за п'ять хвилин приїде, забере це все. Так ось, я на ньому особисто їхав. Я вам скажу, що я не перевіряв, яка тут батарея, я не дивився нічого, але я бачу по тому, як це авто їде, наскільки вистачає цієї батареї, як воно заряджається. Воно не поступається взагалі нічим тому автомобілю, який має п'ятнадцять, двадцять чи тридцять тисяч кілометрів. Я маю на увазі стан батареї цього автомобіля. А вартість просто, просто крута. Якщо брати таке саме авто з такою самою комплектацією, нехай воно буде там на два роки молодше, але буде пробігу мати десь двадцять-тридцять тисяч кілометрів, воно буде більш ніж вдвічі дорожче, аніж це авто, яке має сто тридцять три тисячі. І по стану загальному, звісно, він має тут якесь маленьке пошкодження, це все можна відремонтувати, шкіру просто тут перетягнути і все. Шкіру почистити, прибрати автомобіль і все. Автомобіль мався бути безаварійним, ми його купували просто по акту огляду. Поїхали. Зараз на зарядну станцію. Тут якраз поруч зі мною є сто п'ятдесят кіловатна зарядна станція. Звісно, можна було б поїхати на якусь трьохсот кіловатну, але він все рівно більше ста п'ятдесяти тягнути не буде, і через це сенсу немає на якусь більшу зарядку їхати. Що в нас є? В нас є, так як я вам сказав, дев'ятнадцятий рік, пробігу сто тридцять три тисячі, пневматична підвіска, повний пакет асистентів, повністю повний, самий максимальний. Нічого не урізано, тут все вистачає. Топова мультимедійна система. В нас є head-up дисплей. Head-up дисплей дуже подобається мені в Audi. Про це я вже казав неодноразово, саме в сучасних Audi. Вони дуже круто це все зробили. Сидіння з електроприводом і пам'яттю. В нас є обдув сидінь. Дуже крута річ. Дуже допомагає воно влітку. В нас є, що ще, нічного бачення в нас немає. В нас є Bang Olufsen Sound система. Дуже круто вона кланк робить. Дуже круто вона звучить. Панораму ви бачили. І що ще? В принципі, все на цьому відео можна закінчувати. Але зараз ми поїдемо з вами на зарядну станцію, і саме на ній ми подивимось, чи буде достатньо швидко заряджатись цей автомобіль, яку потужність він буде приймати, чи він потягне ті свої сто п'ятдесят кіловат, чи ні. Маленький спойлер, ті автомобілі, які, е, мають пробіги десять, двадцять, тридцять тисяч кілометрів, е, на них також сто п'ятдесят крапка. Я ще жодного разу не бачив. Я бачив сто сорок шість, сто сорок вісім, сто сорок сім, навіть сто сорок дев'ять, здається, я ще також не бачив. Але знову ж таки, щоб ті сто п'ятдесят десь побачити, потрібно стояти, повністю слідкувати за цим. Я жодного разу так на зарядках не робив, тому що ти зупинився, ти хочеш, е, поїсти і таке інше. Якраз поки ти ці двадцять хвилин десь ходив, щось робив, все, автомобіль вже зарядився. І ти далі поїхав. Один автомобіль заряджається, через те, швидше за все, ми будемо взагалі зараз розділяти потужність. І таке може трапитись, що ми на сто п'ятдесят своїх не зайдемо. Ну, ох, щось воно довго сканується. Обираємо її, стартуємо. Ось, блакитним загорілось. Зараз приймає. Все, пішла зарядка. Пішли подивимося, як швидко. двадцять вісім відсотків, нуль кіловат ще зарядилось. А, ось зараз вже показує. О, я зрозумів, ми розділяємо її. Все. Угу, угу. Це сто п'ятдесят сильна, і ми її зараз розділяємо на дві. Зараз запитаю, як довго вони ще мають заряджатися, і в разі чого я просто тут запаузую, щоб вони швидше зарядились і щоб ми зняли щось. Пішли в машину.
Я зараз запитав е- сусідів, так би мовити, <laughs> по заряд, чи їм довго ще. Вони сказали, що вони, в принципі, вже зарядились, через те вони зараз відключаються. І через хвилину, через дві, а можливо навіть і відразу вже сто п'ятдесят кіловат має у нас йти. Зараз при цій швидкості сімдесят чотири кіловати нам показується до повної зарядки. дев'яносто вісім кілометрів ми маємо. Зараз я вимкну це все. дев'яносто дев'ять кілометрів ми маємо. Запас вже сто, окей, поки я кажу, що ці кілометри просто вверх піднімаються. п'ятдесят одна хвилина у нас буде заряджатись до повного. Зараз ми маємо приблизно десь тридцять відсотків. Так ось ці сімдесят відсотків за п'ятдесят хвилин запакуємо. І ось відразу наступні приїхали. Я не розумію, чому він. Він ті самі показує ось сімдесят чотири кіловати. Окей, не вийде нам це показати сьогодні. Це мені зараз потрібно його відключити від зарядки, потім знову запустити, але тут по сусідству вже знову приїхав автомобіль. Через те не вийде це все показати так, як я вам сказав. Але я на цьому автомобілі заряджався, коли я гнав його сюди, і зараз я вам покажу відео, з якою швидкістю я заряджався тоді. сто сорок вісім кіловат тягне в себе e-tron. одинадцять хвилин, до речі, я на зарядці і вже більше тридцяти відсотків я запакував в нього. Ця швидкісна зарядка тут в Німеччині, вона просто мега дорога. Давай зараз я покажу. У нас трошки більше п'ятдесяти відсотків зараз зарядки, на сто шістдесят два кілометри має вистачити цього, що ми маємо в баку, хотів сказати, в батареї. І ось історія. На дванадцять шістдесят сім я щойно зарядився. Грубо кажучи, скільки це? шістдесят п'ять кілометрів для округлення візьмемо. Е, коштувало дванадцять з гаком євро. Це просто шалені гроші. У нас зараз штром дуже дорогий саме на таких зарядних станціях. Домашній е, трохи в певній мірі по певним контрактам подешевшав весною, літом, а тут просто, просто шалені гроші він коштує. шістдесят п'ять центів за одну кіловат годину платимо. Так ось, мінус, який у єтрона. Він на великих швидкостях велику витрату має. Ось зараз у нього там близько тридцяти кіловат витрата середня рахується. Але це справа в тому, що воно захоплює попередню, попередню поїздку. А попередня поїздка була по автобані і була швидкість сто п'ятдесят сто вісімдесят. Ось в цьому проміжку якраз я їхав, там, де була можливість їхати, я їхав мінімум сто вісімдесят. Через це запас ходу менший, через це витрата більша. Якщо ти просто їздиш собі по місту, адекватна ще витрата, чудово. Але ось на швидкостях Тесла набагато ефективніша.
То взагалі Тесла, вона певною мірою ефективніша, хоча про Теслу ми ще, друзі, з вами поговоримо. Ви писали в коментарях, що то за біле авто таке? <laughs> От я взяв і видав все. Не буде вирізатися швидше за все, це, це залишиться. Може, то й не Тесла, вірно. А якщо Тесла, то яка то Тесла? О, отак. Комфорт, звісно, мені подобається у e-tron. Він просто мега крутий, на мега крутому рівні. Пневматична підвіска, те, як він їде, те, як він кермується, те, як його асистенти працюють. Це просто мега крута річ. Наприклад, якщо порівнювати з тією самою Теслою, я не їздив на американських Теслах, де увімкнений повний автопілот. Я їздив лише на європейських Теслах, в який це, в яких цей автопілот фактично є забороненим, і у них там якась урізана е, версія цього автопілота стоїть. Це просто жахіття. Це автопілотом не назвеш, це асистентом не назвеш, це, це взагалі, я нічим це не назву, окрім одного слова жахіття. Хоча, повторюсь, можливо, американська версія, в якій повністю відкриті всі можливості, можливо, вона їде суперськи, саме з цим автопілотом. Але якщо порівнювати європейські версії, то поруч з Audi Tesla навіть не стоїть. Геть, геть і близько. Але у Тесли є дуже багато своїх плюсів. І я ж кажу, друзі, ми, ми ще про ці плюси з вами поговоримо згодом. Як ти, як ти там сказала? Не кажи голосно. М? Ну ось, я сказав голосно. І тепер, тепер проблема. Проблема в тому, що лише жовті номера я отримав. У нас зараз е, ввели якісь нововведення. В принципі, це не є нововведення. Це так і має бути. Вони мають робити всі документи саме з оригіналами паспортів. І зараз за це вони взялися якось трохи суворіше, і це все контролюється. Сказали ні, ніяких експортних номерів, саме червоних експортних номерів, без оригінала паспорта ти не отримаєш. Зробив я жовті, мені також казали, що о, ні, не можна, але все-таки один раз ми тобі ще зробимо, і все на цьому. Але документи зроблені, авто замитнене, авто повністю готове. Буквально десь за годину приїде замовник забирати автомобіль і поїде в Україну. Друзі, хочете собі такий автомобіль чи будь-який інший, і ви не знаєте, який бюджет вам потрібен на це чи інше авто. Ви знаходите авто, та яке вас цікавить на мобілі дає. Надсилайте його нам. Протягом одного, двох, максимум трьох днів отримаєте від нас прорахунок кінцевої вартості в Україні. По пунктах там все буде розписано, і ви будете розуміти і знати, на що вам розраховувати. І якщо ви мене будете писати, скільки коштує єтрон, друзі, єтрон може коштувати від тридцяти тисяч до ста тисяч євро. Все залежить від того, який рік, яка комплектація, який пробіг, ну і, звісно ж, який стан. Чи це авто було безаварійне і таке інше. Тобто, повторюсь, ціну мобіле дає перший крок, другий крок до мене надіслали посилання, отримали розрахунок і все на цьому. Підписуйтесь на канал, якщо є запитання, залишайте їх обов'язково в коментарях. Думки ваші також в коментарі пишіть. Ну і до зустрічі в наступному відео.